Ні, я не можу, я чувствую себя глупо. Всім привіт, я Настя, і це мій несподіваний влог. Це влог «Один день з нашого життя». Ми сьогодні покажемо, як ми катаємося на великах, на велосипедах. І так, спочатку розкажу, що ми живемо в місті Косвіг, це між Майсеном і Дрезденом. І ми каталися з Косвігу в Майсен, і ми каталися з Косвігу в Дрезден. Але сьогодні ми хочемо зробити дещо дуже crazy, поїхати в Майсен, об'їхати, доїхати до Дрездена і тільки повернутися додому. Наш максимум до цього це був сорок п'ять кілометрів за раз. Я не знаю, скільки там зараз вийде маршрут, але я все буду записувати цей годинник. Е, правильно, годинник? Буду записувати цей годинник. Він в мене на правій руці, тому що тут я хочу, щоб цей слід зник від попередніх моїх поїздочок. Показую, що ми беремо з собою в дорогу. Вологі серветки, павербанк для камери та для телефону, розчіску, тангл-тізер, бальзам для губ, пластир, крем для рук, такий в мене, вода, ну, таблетки, дзеркало і все. Пішли на вулицю і будемо збиратися в нашу поїздку. Зараз ми приїхали в таке чарівне місце. Дуже гарне. Це і буде наша відлікова точка. Від нашого дому до неї ми їхали чотири кілометри. І в ту сторону а, в нас Майсен, до нього дванадцять кілометрів. І туди в нас вже Дрезден. Ну що, поїхали? Так, ми тут проїжджаємо, тут є дуже класні коровки і бички, і вони дуже хочуть зробити теляток. Іди, подивись. Ми вже на першій нашій точці. Ми проїхали десять кілометрів і ми в Майсені стоїмо на мосту. Ну, це нам знайомий маршрут, тому я не можу сказати, що дуже складно було. Але нам ще ого-го скільки їхати. Тут дуже гарно. Шапка в мене вже на бікрень, бо злетіла, поки я їхала. Майсен – це дуже старе місто. Тут, бачите, позаду мене такий старий костел, там дуже е, файна площа. І також це місто одне з небагатьох, яке не було е, розбомблено під час Другої світової війни. Ось ми заїхали на цю площу. Вона така дуже маленька-маленька. Тут бруківка, як наче у Львові побували. Така екскурсія, на яку ми заслужили. І поїдемо вже далі по тій стороні до Дрездену.
Наша точка відліку почалася на тому березі, а зараз ми вже на іншому березі. І на даний момент у нас на рахунку вже двадцять кілометрів. Я втомилася трохи, але челендж є челендж. Так що ми поїхали е, в сторону Дрездена. Так, ми вже в центрі Дрездена, ми проїхали сорок кілометрів. Там дуже гарний, дуже гарне місто позаду. Я дуже вже хочу їсти. Ми зараз будемо пити наші протеїнові, протеїнові коктейльчики. Ось другий, який гарний, жовто-блакитний. Фух. Давайте їсти. Ми випили вже наші коктейльчики і вже будемо їхати додому, бо ми вже дуже втомилися, нам їхати ще, ну я не знаю скільки, шістнадцять кілометрів, мабуть. Може трохи більше, може трохи менше, але ми поїхали. І так, наші висновки. Ми проїхали п'ятдесят шість кілометрів, і ще чотири кілометри нам їхати додому. Спалили тисячу калорій. Ми дуже втомлені, але дуже-дуже щасливі. Якщо вам сподобався такий, такий формат, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати мої нові ролики. І до нових зустрічей. Пока!